Всім привіт! Ви на каналі Дівчина і Метал. Напам'ятаю, мене звати Анастасія. Що в нас є сьогодні? Є такий ключ 80 гривень. Є такий мечик 50 гривень. Є такий набір сверл. Тут їх 10 штук. Ціна їхня 140 гривень. Такі вони трішки ржавенькі. Є такі сверла. Їх тут також 10 штук. Ціна їхня 130 гривень. Вони менші. Так, є такі розгортки. 200 гривень. Коштують їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 штук. 200 гривень. Є такі номерки. Ціна їхня 60 гривень. Є такі сапки. Ця 35, ця 30 гривень. Є такі тримачі 50, 40 і 30. І є ще такий тримач 40 гривень. Є такі дві кружечки та дві ложки. Ціна 80 гривень за все. Є такі дві коробки. Щось складати, можливо, з кнопкою. Тільки треба сильніше тиснути. Ціна 100 гривень за одну. Є дві. Вони однакові, тому. Так, є такі кусачки та плоскогубці. Ціна 25 гривень. Вони такі ржавенькі. Є такий камінь 5 гривень. Є така пішня 200 гривень. І пила 40 гривень. Є така сковорідка. Менше 70 гривень, більше 80, чугунні.
Дивіться, це все, що є на сьогодні. Були такі запитання, хто перший написав. Поки товар не оплачений, він продається. Тому я не розумію, пишуть дуже багато, а толку ніякого. Я написав перший зранку, я написав ввечері. Хто перший оплатив, оплатив, отложив, то того й буде. Тому спитали, є, і пропали. Пропали час-два, другий чоловік написав. Тому хто перший встав, того й тапки. <laughs> Всім дякую за перегляд. Гарного дня. Підписуйтесь та ставте лайки. До побачення.